Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що ви знаєте про текст, і відправимось в подорож до Америки. Зараз хвилинка каліграфії. Напишіть, будь ласка, буквосполучення, яке ви бачите на екрані, і слово "держава". Складіть, будь ласка, з цим словом речення, запишіть. Прочитай текст, поясни, чи правильно він побудований. Тепер це свято урочисто відзначають кожної другої неділі травня. На її клопотання 1914 року в США встановили свято матері. Невдовзі його узаконило чимало країн. Цього свята давня цікава історія, пов'язана з долею американки Анни Джервіс, яка рано втратила матір. Давайте з вами поміркуємо, чи правильно він побудований. Звичайно, ні, тому що початок тексту "тепер це свято урочисто відзначають кожної другої неділі". Незрозуміло, яке це свято? Це не початок. Відшукайте, будь ласка, початок. Так, цього свята давня цікава історія. Пов'язана вона з долею американки Анни Джервіс, яка рано втратила матір. Так, далі. Основна частина. Так, на її клопотання і зачин "тепер це свято". Запишіть, будь ласка, цей текст у правильній послідовності. І, звичайно, він буде звучати так. У цього свята давня цікава історія, пов'язана вона з долею американки Анни Джервіс, яка рано втратила матір. Це зачин. На її клопотання 1914 року в США встановили свято матері, невдовзі його узаконило чимало країн. Це основна частина. Тепер це свято урочисто відзначають кожної другої неділі травня. Це кінцівка. Давайте з вами подивимося інформацію про США. Офіційна назва Сполучені Штати Америки, столиця Вашингтон. Так виглядає прапор, так виглядає герб, офіційна мова Сполучених Штатів Америки, валюта долар, кількість населення понад 320 мільйонів. І давайте згадаємо ще раз все ж таки будова тексту. Звичайно, текст має таку будову: зачин, основна частина і кінцівка. Для вас це не новина, тому що ми на кожному уроці розвитку зв'язного мовлення згадуємо будову тексту. Давайте з вами прочитаємо текст про те, як відзначають День матері в Україні.
День матері в Україні встановлений згідно з указом президента від 10 травня 1999 року і відзначається кожної другої неділі. Цього дня вітають всіх матерів, бабусь. На сьогодні День матері відзначається у 85 країнах світу. Українці теж долучилися до його святкування. У цей день проходять концерти, фестивалі. Отже, коли в Україні відзначають День матері? Кожної другої неділі травня. Незабаром у нас прийде травень, почнеться місяць травень, і отже, в другу неділю травня слід буде привітати своїх мам з Днем матері. Так, давайте з вами прочитаємо повідомлення Гачика про Америку, знайдемо в ньому зачин, основну частину, кінцівку. Читаємо текст. На материку Північна Америка розташована країна Сполучені Штати Америки. Таку назву вона дістала тому, що об'єднує 50 штатів. Столицею країни є місто Вашингтон. Воно назване на честь першого президента Джорджа Вашингтона. Тут розміщені резиденція президента США Білий дім. Сполучені Штати Америки – одна з наймогутніших і найрозвинутіших країн у світі. Давайте з вами знайдемо в цьому тексті зачин, основну частину і кінцівку. Так, зачином буде та частина, в якій йдеться мова про те, що на материку Північна Америка розташована країна Сполучені Штати Америки. Таку назву вона отримала, тому що об'єднує 50 штатів. Так, основна частина про столицю Вашингтона і резиденцію президента. І кінцівка, що Сполучені Штати Америки одна з наймогутніших і найрозвинутіших країн у світі. Молодці! Тепер нам потрібно з вами списати основну частину і підкреслити власні назви. Ми з вами сказали, що основна частина – це в ній сказана інформація про столицю, про Вашингтон. Отже, спишіть, будь ласка, основну частину. Столицею країни є місто Вашингтон. Воно назване на честь президента Джорджа Вашингтона. Тут розміщена резиденція президента США Білий дім. Зверніть, будь ласка, увагу на запис США, Сполучені Штати Америки. Скорочено пишемо три великі букви. Так? Списали основну частину, тепер підкреслюємо власні назви.
Будь ласка, нагадайте, що таке власні назви? Так, це назви імен, річок, міст, сіл, країн, гір. І власні назви завжди пишуться з великої букви. Відшукайте в основній частині власні назви і підкресліть їх так. Вашингтон, Джорджа Вашингтона, так, США і Білий дім. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами віртуально подорожували до Америки і згадали будову тексту. На цьому наш урок з української мови завершено.